Добрий вечір усім, привіт! Це клуб «Комедіант». Мене звати Слава Бу. Вау! Дякую вам величезно, що прийшли. Значить, мене звати Слава, це стендап Rock`n`roll. Що це таке? Ми більше будемо спілкуватися, імпровізувати, ніж слухати матеріал. Щось, якісь ідеї у мене на жарти є, але в цілому більше будемо будувати приколи на тому, що у вас взагалі. Дивіться, я, ну, світло не дуже класне, але мені навіть так видно, правильно розумію, що десь відсотків 97 в залі це дівчата, правильно поняв? Да? Ну скільки? 4 хлопці ми? А що таке, пацани, що...
Це не вийшло.
Не гуляється, да, зараз трошки, не? Просто уточню, де, яка камера? 19 травня зйомка концерту. От <laughs> найсміливіші чоловіки Києва купили квитки сьогодні сюди. Є військові в залі, можливо? Є, може, військові? Кидайте телефони нахуй, не пиздіть. Мені в Дніпрі те ж саме казали, що ви. Ну, Хмельницький, ну, ви вижили максимум. Ще настроюсь. Взагалі-то в мене вже є плани на завтра, як і на все майбутнє життя. Добрий вечір. Радий знайомству. Час пішов. Да, такий час пізніше. Є військові в залі, можливо? Є, може, військові? Так, один хлопок, типа... Добрий вечір.
Добре.
Так. Як звати тебе?
Віктор.
Віктор, так. Вже тобі аплодували, я просто додамся. Вони вже аплодували? Я просто також похлопаю, дякую, що прийшов. Що, скажи, будь ласка, дивись, ми дуже часто... Ну, чуємо певну критику в свою сторону, що в часи війни ми дозволяємо собі приколи говорити в мікрофон. Ти, як військовий, скажи, будь ласка, чи можна таке робити? Чи доречно це? Чи всім позакриватися по домам або йти військкомати? Що робить?
Особисто моя думка, що без юмора теж жити не очень буде.
Тому треба.
Так.
Ну, типа, жарти треба, концерти треба, все таке, люди мають кудись ходити. Ну, дякую, дякую. В цілому дякую, дякую. Не знаю, реально, дуже... Дуже у людей відрізняється. Що б ти не випустив, ти так сразу нахуй йдеш просто. Що б ти не зробив. Пісня, вірш, не знаю, собаку сфоткав, що собака не на фронті. От сходу просто. Просто, що собака не розміновує мін. Та піздець.
Всім не угодиш.
Людина із Вроцлава пише, просто дуже, дуже переживає, що моя 4-місячна собака не розміновує міни. Да, важкувато. Але да, гумор потрібен. Я кайфую з гумора військових. Ну, у всіх нас по-любому є хоча б якісь знайомі військові, і хтось більше спілкується, хтось менше, але гумор військових – це піздець. От дивіться, от був випадок. Я не буду розказувати ці приколи, бо от дійсно, є, коротше, жарти, які звучать тільки від військових, їх не можна цивільній людині, тим паче на камеру мікрофон розповідати. Але просто Якось був прикол. Ми з хлопцями мали виступати перед військовими ну, прямо на полігоні. Це тут в Київській області, це ще давненько було, там кілька місяців назад це було, і ми мали їхати прям військова частина, чи прям ну, коротше, до військових виступати. Волонтерський концерт. Ми запланували все, їдемо зранку на виїзд, все нормально, і зранку обстріли по Києву. От прям потужні обстріли, що прям стрьомно, що ми такі, а може укриття нарешті треба туди добратися хоча б раз. Може оце той день, коли ми нарешті спустимося. І прям стрьомно, ти вже думаєш, блядь, що збирати щось, кудись іти, ні. Телефонує організатор, каже, ну що, ми їдемо, ви готові? Ми такі, блядь, та ну тут може би от ракет би спочатку врятуватись, потім концерт. Він каже, пацани, я теж так казав, але я військовим позвонив, кажуть, та, блядь, ми вже настроїлись. Ну і ми такі, ну ладно, ну, типа, там люди воюють, а ми просто забоїмося поїхати концерт виступити. Звісно, ми будемо їхати, ми збираємось, все, у нас там одна машина по всьому Києву збирає, ми їдемо, там додаткові якісь пункти, ну, перевірки, коротше, додаткові, все таке. Ми приїжджаємо туди, і організатор, який нас везе, дуже відповідальний. Він нас везе і каже, десь ще за 100 кілометрів до місця, куди ми під'їжджаємо, він каже, виключайте все, геолокації, все, этот режим авіапілота, все, ніяких фото. Викидайте телефони нахуй. Ось буквально, що нам каже організатор. Ось зараз відкриває вікно, ви їх викидаєте отсюда. Нічого не можна знімати, нічого не можна робити, все, виключайте, ніякого зв'язку, немає ніхто нічого побачить. Ми такі, все, звісно, ми відповідальні дуже сильно, все, якщо треба, ми, блядь, да, все. Ми стоїмо посеред лісу, реально ліс, просто ліс. Стоїть отак колонка, ми з одним мікрофоном по черзі, нас там четверо було, ми по черзі виступаємо. Військових чоловік, може, 30-40, просто стоячи нас слухають, так як ви, тільки вони всі стоять. Бо так вже вийшло, що в лісі не придумали стільців. Ну так, склалося, що полігон не дуже театральний на цей раз був. І вони просто стоячи слухають. І я останній виступав, і поки виступали хлопці переді мною, я просто бачу, що перший ряд військових всі отак от з телефонами стоять, всі абсолютно. І я ніхуя не понимаю вообще. Я виходжу з що там жарт-жарт, це нормально, потім все ж таки одного перепитую, кажу, а ви що ви фоткаєте зараз чи що? Думаю, ну прикол, звісно ж ні, звісно ж ні. Кажу, що ви фоткаєте? Він каже, нормально, нормально, продовжай, я стрім в TikTok веду. І от, блядь, хто з нас не правий в цій ситуації? Ну, типа, я маю сказати, що щось не ок. Що щось не ок вести стрім TikTok. Пане військовий, що ви думаєте по стрімам? Чого настільки розбіжність по якимось військовим таємницям? Чого іноді, коли там волонтери щось привозять, там військовим навіть смайліками закривають обличчя? А іноді, блядь, я просто дивлюсь, чітко знаю місто, позивні всі, скільки людей там. Якщо, ну, що, як правильно, скажіть, будь ласка, давайте вийдемо із Гумористичної арочки, скажіть, Віктор, да?
Так.
Як ти думаєш, як військові мають себе поводити? Чи в соцмережах, чи десь в публічному? Як ви?
На рахунок цього я нічого не можу сказати.
Ти не ведеш соцмережі активно?
Ні.
Нічого не виставляєш, не показуєш? Ну, бо розумієте ж, типа, часто там збори або будь-які там звіти, там блюрять все, абсолютно все повністю, нічого. Ну, камуфляж блюрять просто. Щоб я не здогадався, це мультикам чи піксель. Що, да, дійсно, змінився час дуже сильно. Чим далі, тим жорстче. Я раніше подорожувати любив дуже. Пару концертів відмінилося останнім часом. Я хуй знаю, щось люди не хочуть нікуди ходити, не знаю. Давайте якусь спробуємо віртуальні подорожі. Багато киян в залі. Прям кияни, ви тут народилися і тут живете, поаплодуйте, кияни. Як завжди. Четверо у вас чи п'ятеро, я поняв вас, хорошо. А люди, які переїхали з іншого будь-якого мальовничого міста завойовувати столицю, дайте, будь ласка, оплесків, хто ви? Та, конечно. Кияни, угу. У вас є хоча б, у приїжджі, будь ласка, у вас є хоча б 5 знайомих киян? Хоча б 5, отак, що ви сходу їх назвете. Я тут шостий рік живу, ну я хуй п'ятерих соберу, чесно кажучи. Ну нема, все. Нема, вони в Вишневому всі. Давайте просто про яке. Я майже всюди був в цілому, ну, хоча б обласними центрами, якщо міряти. Єдиний обласний центр, в якому я не був, це Луганськ. А зараз такі умови, що там мене прям дуже чекають в цілому. Якщо їхати подорожувати, то там прям їбать який тур можна влаштувати. Звучить взагалі не як жарт. Ні, це ми. Це просто те, що <laughs> не можна. Хто звідки? Вкиньте, будь ласка, якесь цікаве місто, давайте про нього спробуємо щось розігнати. Хто звідки приїхав?
Миколаїв.
Так, Хмельницький, Миколаїв був перший. Де ви? Хто з Миколаєва? Добрий вечір, клас.
Добре.
В Миколаєві раз 700 був, по-моєму, в Миколаєві супер. Так, ви давайте, ну, люди в Києві дуже часто асоціюють Миколаїв тільки з, <laughs> ну, або з Кімом, або з Ваньком, хоч це одне і те саме.
Та наче ж ні.
Ну, ми не знаємо до кінця. Це, знаєте, як Клавдія Петрівна. Вона ж, кстати, срізала цей прикол з Кіма. Кім 2 роки ховався під Ніколаївським Ваньком, Клавдія Петрівна така, я шляпу надіну, охуєєте. Шо, а ви давно в Києві живете?
4 роки.
4. А як звати вас?
Валерій.
Валерій, так, дуже приємно, Валерій. Ви 4 роки в Києві. Блін, що там про Миколаїв? А були в Миколаєві взагалі люди інші? Хто ще був в Миколаєві? Не дуже туристичне місто, получається, Миколаїв. Там красиво, зганяйте, люди, коли буде у вас така можливість. У мене ось там десь пару тижнів тому концерт був. В Миколаєві класно, в Миколаєві добре. Що ви порадите, куди сходити в Миколаєві, що побачити в Миколаєві для майже всіх людей, які там не були чогось досі? Що, Валерій, в Миколаєві, чим би ви пишалися як місцевий?
Да якось там грустненько стало, якщо чесно.
Грустненько стало?
Ні, ну давайте теж. Ми не прям про тривоги і ну, якісь пошкодження, а в цілому в місті що подивитися?
В Миколаєві найдовша пішохідна вулиця в Україні.
Да. Оце ж, до речі, блядь, це... Отакі...
Ні, це не спірна ситуація, це правда.
Ні, да, але якого хуя ми цим пишаємося? Ні, нема такого. У нас дуже багато якихось...
Найкращий зоопарк в Україні.
О, найкращий зоопарк, да, там я раз 10, напевно, ну, бо я з Херсонської області, ми туди їздили. Коротше, було три пункта, по яким треба їздити в Миколаїв. Нас возили туди екскурсію зі школи буквально в Миколаїв. Значить, це зоопарк, найбільший, найкращий в Україні, це аквапарк Водолей називався, басейн великий, і Макдональдс. Я вам клянусь, ми зі школи, це було три пункти, розписаних в екскурсії. Там окремо гід по Макдональдсу був. Ну, в Херсоні просто набагато пізніше з'явився Макдональдс, ніж в Миколаєві, а в Голій Пристані тим паче. Так, і же найдовша вулиця. Ну, блядь, да, оце чисто наші рекорди. Просто якогось хера в Україні десь в 5 містах найдовша набережна. В будь-яке місто приїжджаєш, яке на берегах Дніпра, у нас найбільше нам... Не пиздіть, мені в Дніпрі те ж саме казали, що ви. Ну, яке всюди найдовша пішохідна вулиця. Це Соборна, чи як Соборна?
Так.
Та, що совєтська була раніше. Ага. Найдовша. Це скільки? На кілометра два?
Ні, вона не така велика, але. Ну, не знаю.
А, чекайте, пішохідна в плані, що по ній не їздять машини.
Ну, кілометр точно є.
Да, це як Суворова в Херсоні.
Да, вони ніколи не їздять.
У вас, типа, її тільки поперек пересікають автомобільні дороги, а так вона пішохідна. Ну, прям, їдемо в Миколаїв вже, да? Вже прям продали жорстко, звісно.
Продано?
Оце турменеджери у нас тут. Що ще в Миколаєві?
Красиво.
Там міст прикольний є. Там, по-моєму, це Варварівський чи Інгу інший, який отак от поворачується.
Один з найбільших мостів десь навіть в Європі він.
О!
Такого типу саме.
Ну ви чисто, да, розмірами там вийобуєтесь в Миколаєві, да. Поняв вас. Ну, поняли, коротше, міст, всі мости отак піднімаються. А цей отак от він стоїть над... Це два берега отут у мене по сторонам. І він отак от поворачується. Але ви цього ніколи не побачите. <laughs> Це просто явище, типа, знайте, там така конструкція. Але нема такого, що ви приїжджаєте і такі, показуйте. Виходить Кім, нажимає на кнопку, і мост такий хуяк. Єбать, це в сторіс точно. Ні, такого не буде, просто знайте, що там таке місце. На відео подивитесь. Що, давайте ще міста шукати. А?
Хмельницький.
Хмельницький. А де ви? Де? Ні, ви де говорите? О, привіт, як звати тебе?
Маша.
Маша. Так, в Хмельницькому я був раза 3. Що в Хмельницькому цікавого?
Стометровка.
Що ти, зачет по фізкультурі здавала і це все що?
Єбать, 10 років комедії, народ, отака шутка. Зачет по фізкультурі. Базар, да, Хмельницький базар, є таке. Що там особливо? Він типа великий дуже.
Да.
Більше, ніж 7 кілометр в Одесі? Серйозно?
Да.
А хтось з Одеси є? Нікого? Бо вам би пізди вже дали. <laughs> Ну вони там за привоз просто ламають голову. Дійсно, одеський менше. Ні, привоз і 7 кілометр — це ж різні речі, я говорю, ні?
Да.
Да. Так, 7 кілометр. Так, і що там в Хмельницькому? Що на цьому базарі? Блять, що такого, блін, знайти би, блін?
Чебуреки.
Шкарпеточки, ну це Житомир.
Ні, Житомир.
Яку? Житомирську? Нема житомирських носків вже? Неприятно, конечно. А буде таке, що на аукціонах їх будуть розігрувати, як оці колекційні, там пам'ятні ювілейні, отакі от буде ж таке, ні? Так, Хмельницький, ну, бля, чесно кажучи. Ну я ж кажу, я був і оце все.
Да. А на пижику катались?
Це просто маршрутку ви так називаєте, да? О, хорошо, діалект. Давайте пограємо в діалекти. Пижик, маршрутка, що ще у вас по-своєму?
Калабаня. Калабаня, калюжа.
Калабаня калюжа?
Да.
А якщо ви знаєте слово калюжа,
В Хмельницькому не знають, що таке калюжа.
Серйозно, нема такого слова? Прикол. Хто знає, що таке шифонер?
Шафа. Шафа.
Ну, правильно, да, молодці. В цілому, да. А були люди, хто не знав, поки не сказали відповіді, да? Хто? Да? Ну, є таке. Ну, це ви, харківчані, звісно, вже своїм тремпелем. Все понятно, все. У вас тремпель, кернес — це всі ваші улюблені слова. Лавочки, парки і мусорки. Це да. Я в Харкові ось на минулому тижні якраз був в Харкові. Дуже чисто, піздець вообще просто. Ніде, ніде не так чисто, як в Харкові. Да, все, пожалуйста. Дуже чисто. Що, ну, Хмельницький, ну ви вижили максимум, дивіться. Просто стільки уваги Хмельницькому не приділяють, навіть на сесії міського голови стільки уваги Хмельницькому не приділяють. Та серйозно, я щось прогулявся, не прям побачив. О, може, люди в коментарях або образяться, або напишуть, що в Хмельницькому можна подивитися, будь ласка, бо не хочеться бути людиною, яка просто хуйсосить інше місто. Але я це робив, да, тільки що. Ну, допустим. Ну, допустим. В Тернополі гарно. Народ, поки ви це дивитеся, дуже хочу вас попросити долучитися до збору, який я веду зараз на своїй сторінці. Це збір на антидроновий рюкзак для мого товариша з 81-ї бригади десантно-штурмових військ. Ця штука коштує під 400 тисяч, я собі взяв частину в 150. Декілька людей ще ведуть цей збір, от намагаємося закрити його як можна скоріше. Долучайтесь, докиньте 5, 10, 15, 20, 150 тисяч гривень, скільки можете. Дякую.
Будь ласка, найцікавіша професія в цьому залі у кого? Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте? Найцікавіша. От просто, от ви прям впевнені, ви зараз це кажете вслух, і всі такі є.
Ріелтор. Да. Тут є що знати.
Ну і стоматолог може, блядь, поруч має сидіти, да?
Скрипалька.
Минулі... Скрипалька. Вітаю вас.
Кондитер.
Так, боремося за першість. Поки що так, табличка складається. Ріелтор, ви ж розумієте, що ви не входите сюди. Все, що я хотів сказати про ріелторів, в минулих відео було, і достатньо багато...
А, ну ладно.
<laughs> Ну, достатньо багато різних відгуків воно зібрало.
Там можна вічність говорити про них, якби.
Да, в цілому. А ви ріелтор, який продає квартири чи який здає?
Продаємо.
О, ну хоча би так.
Це вже солідніше.
Це, да. Там хоча б понятно, нахуя ви. Так, кондитер, скрипалька. Що, якому ще?
Я ще літаю. Я скрипалька, яка літає, як повітряний гімнаст.
Поясни, пожалуйста, що. І ти там зі скрипкою в... Як це?
Одягається арне, чіпляється за карабіни.
Ну, давай пояснювати все. Ну що, ми не знаємо таке. Так, скрипалька, тобто ти професійна музикантка.
Так. Я граю вживу, так.
Є слово музикантка, до речі?
Так, є.
Так, а повітряна гімнастика там яким чином? Людям, типа, ти такий, просто граєш на скрипці, хуйня, а можна там на обручі? Можна так само, тільки на обручі отам. Так, щоб ми і музику слухали, і думали постійно, їбанеться чи не їбанеться. Ти смотри.
Десь так і відбувається.
Ну, так а на що туди? Там же, ну, є гімнасти, які там що-то танцюють.
Люди люблять шоу. А це шоу.
Скрипка.
Так.
А скільки ти років граєш? З якого віку ти почала грати, ну, навчатися на скрипці?
7 років.
З 7 років ти грала на скрипці. Офігіть, хтось вміє ще грати на скрипці? От, бачите? З 7 років. А, це ж, ну, тебе в дитячому віці, музична школа, все таке. Клас. А бувають випадки, ну диви, просто всього два інструмента в світі є, які можна використовувати не тільки ну, в роботі, не тільки, ну, коротше, я маю на увазі, ну, коли ти просто з друзями сидиш, такий, гітара, і прикольно, всі такі, о, гітара класна, або там піаніно, і там що-то, і граєш на піаніно, прикольно.
Але
А був момент, що ти на п'янці така, зараз я вам свою їбану. Ща настроюсь. Ну і щось з матюками пісню якусь, ні? Вони такі, а вахтерам можеш? Оця.
Ви дуже пунктуально зібралися, вообще молодці. Прям в час, навіть ми трохи А?
А ти ні. Ти ні.
Я ні, да. Ну ми... Я не знаю, я просто завжди запізнююсь, що б це не було. Завжди. От це наче просто за замовчуванням звичками. Я обожнюю, коли мені люди спеціально кажуть час набагато раніше. Спеціально, щоб я приїхав час. Це прям супер. І я, як людина, яка завжди запізнюється, неймовірно кайфую від ситуації, коли ти їдеш на зустріч з кимось, вже запізнюєшся, тобі пише ця людина: вибач, я запізнюю. Я такий: да, нахуй. Бо те, що я теж, ти не дізнаєшся тепер. Це ж просто гра, хто перший зізнається в тому, що ти ще хуй зна де. І коли мені пишуть, я такий: сюди, ну я король ситуації, звісно. Я скажу: нічого, нічого, я ще каву поп'ю десь, да. Я почекаю. Але май на увазі. Ще чогось, коли я запізнююсь, я не знаю, що це за прикол, але я завжди, ну, коли мене питають, де ти, типу, от, ну, вже запізнюєшся, де ти, чи скоро будеш, я завжди десь можу припіздіть хвилин на 15 точно. Завжди. А особливо, якщо це вимірюється відстанню, ну, то мінімум на 3 станції я спиздів, будьте впевнені. 100%. Мене питають, де ти, я такий, уже Берестейська. На Крещатику заходжу тільки. Уже Берестейська. Я не знаю чого. Є у вас, ну, да, понімаєте, про що я? Щось завжди треба трошки припиздіть. Завжди. Причому неважливо, що це, там, ділова зустріч, там, побачення, щось таке. На побачення взагалі, мені здається, офіційно можна просто годину викидати нахуй. Приходьте хто коли хоче. Ну ви вже проїбали цей вечір, ну ви обрали один одного теж. Чи не можна подумати? Не знаю, я буваю іноді на побаченнях, і дівчата взагалі не соромляться відміняти, змінювати якісь плани. Можна навіть в цей день, коли у вас побачення, вона може відмінити його, нехуй піть, взагалі нічого нікого не смущає. Ти такий, ну да, ну напевно, план один. Але якщо, не дай Бог, я відміню побачення. Важливо, я не кажу всі жінки і всі чоловіки. Це щас, блядь, важливо для Ютуба, я не узагальнюю ніякого сексізму. Але якщо я <clears throat> відміню побачення в день самого побачення, ну я йду нахуй так швидко. І ну всі подружки в чаті вже мене прям прокляли жорстко. Там уже таролог наводиться на це. І просто ти можеш зранку попередити, все нормально. І вона каже, а ти не міг раніше сказати? Я взагалі-то вчора голову помила. Дівчата, а що за хуйня у вас з миттям голови в цілому, що це... Ну, що це мероприятие, яке треба, сука, планувати в ежедневнике, по лунному календарю, блядь, в чотний вівторок, у високосний год. Це ж, ну, миття голови, це класно, це чисто, ні?
Графік? Блять, у ДТЕКа немає графіка. У них тут є, блядь, як голову мить. Помийте ще раз. Да ладно, ладно, доїбався, ладно, вибачте. Я розумію, звісно, що я розумію, що ви довше доглядаєте за собою. Це заради жарту. Але, не знаю, не можна відміняти побачення в день самого побачення. Я впевнений, що не можна, але я впевнений, тому що, ну, я один раз так зробив. Я пишу дівчині: вибач, треба перенести зустріч, на жаль, з'явилися плани, ми не можемо зустрітися, давай перенесемо зустріч на завтра. Вона каже: ха, взагалі-то в мене вже є плани на завтра, як і на все майбутнє життя. Я такий, ніхуя собі там Коеліо у пуховике стоїть, конечно, десь на Позняках. Дивіться, ми на початку виступа вам, скоріш за все, давали лісточки написати якісь приколдеси. Було таке? Хто писав якісь теми чи запитання на лісточках? Поаплодуйте. Потусуємо, потусуємо.
А що писати надо?
Будь-яке запитання, чи тему, чи що вам цікаво, от що, ось дивись, як це буде відбуватися, дивись. Хтось, значить, написав, чи ставалося з тобою чудо? Що це було? Ну от, дивись, запитання із анкети 6 класу не писать, будь ласка. Чи сталося... І цвіточок намалювати ще. Сталося з тобою чудо? Ну да, на лівий берег переїхав, хіба не роз'єб? Це магія як не як. Що ще написати? Їбать тут відкритка, ну це просто... Як моїй мамі вийти заміж за нормального мужика? Допоможіть. Ахуєть! Це ваш прикол? Нічого собі питання рішаються. Ви тут? По-перше, а що я відповідаю на такі запитання? Ні, мені звичайно подобаються дівчата постарше, але ну не на стільки. Є дуже хуйовий жарт на цю тему.
Давай.
Дуже хуйовий, він в концерті буде, поки що... Та ну тут ладно, також хай висить. А? Та ні, звісно. Про маму.
Давай.
Блять, ну може...
Давай.
Значить, ну він дуже хуйовий. Просто приготуйтеся. Прийміть це як прикол, все нормально. Це все правда, але прийміть це як жарт, не сиптеся.
Давай.
Дивіться, моя мама двічі вдова. Вона поховала двох чоловіків буквально. І зараз їй 56 років. Ну і в цілому я був би радий, якщо в неї з'явиться ухажор. Але якщо це відбудеться, я йому одразу всі козирі спалю.
Його жде хуйовий конець.
Ми коли зустрінемося, скажу добрий вечір, радий знайомству, час пішов.
Такі люди зібралися в святу неділю. Я поняв вас. Така публіка, ладно. Як ви ти поняв, це було... Ні, подождіть, а тут мамі чи вже не мамі? А, це вже не мамі. Як вийти заміж за нормального мужчину? Де його знайти? Бо я саме знаю, де його знайти. Я вам дам пораду, звісно. Де його знайти? Так, що у вашому розумінні нормальний? Давайте думати. Давайте, можемо прибрати анонімність? Може хтось сказати, хто саме це, щоб ми знайшли кандидатів? Так. Це... А! Добрий вечір. Так, що значить нормальний? Давайте, що в нього має бути візуально або як риси характеру? Що він? Який він? Давайте.
Ну, візуально нехай буде хоча б як Усик.
Давайте тільки пропустимо скорпіонів і все.
А чого ж ви маєте проти скорпіонів?
Буде хоча б як Усик? Ніхуя планочка у вас. Ну, я розумію, що ви без... Подождіть, візуально буде хоча б як Усик, я правильно почув? Так, окей, ну давайте просто фізично здоровий, сильний чоловік. Давайте це так охарактеризуємо. Добре. Так, що ви мимо этого спортлайфа давно ходили?
Але хотілося б, щоб ще там мозги були.
Поняв, це в іншу сторону. Так, мозги були. Що, наскільки? Це прям магістратура? Чи просто, щоб людинка, ну, читала без помилок? Это... От і до. От.
По возможности.
Ну, хоча б розрізняти, не запитувати, а капішон пишеться через І чи через У?
Так, значить, <laughs> вам просто треба людина старше 4 класу. І, ну, фізично.
Хотілося б, щоб він ще гроші заробляв.
І ще й гроші заробляв.
Конечно.
Сюда, так.
Тумбочки брати.
Наше дійство.
Де люди заробляють зараз гроші?
У АТБ.
Військові.
Де-де? Військові? А, ну да.
Я беру в тумбочки.
І сама ж кладу. Ні, ні.
Клас. Так, значить, здоровий, розумний. Так, блядь, все ви, ну, всі показники просто ви зібрали. Що там ще? Добрий, чесний, красивий. Це теж?
Так де його знайти?
Так це забагато умов. Щось прибирайте. Щось одне прибирайте. Давайте, що ще важливо зазвичай? Він має... В нього має бути почуття гумору?
Так, конечно.
Ну, звісно, блядь, і почуття гумору. Всім, блядь, потрібно почуття гумору. Потім друге побачення, Слав, не неси хуйню.
А як же? Я думав, ми приколи любимо, ні? Типа. Ось, напевно, те, що писали вже, коли ми почали. Так. Слава, мені ведучий на ДР треба, запрошую. Добрий вечір! Добрий вечір. Так, це де ви?
Я тут.
Добрий вечір.
Привіт.
Коли день народження?
16 червня.
16 червня. Це який день тижня?
Неділя.
Наче я їбать зайнятий прям. Ну, це класика ведучих казати, що всі дати зайняті, тільки ваша вільна одна. Тому от просто називайте, і вона точно буде. Ну, так що, клас, що, скільки тобі буде років?
Дивись, в інстаграмі ти мене проідинамив.
Яким чином? В плані чого? В плані... Ні, комерційну пропозицію я не міг провтикати.
Ну, я кажу, мені треба ведучий.
Так, да, 16... Так, 16 червня.
Да.
Що буде? Як це буде виглядати? Нормально. Скільки людей?
З тобою 11.
<laughs> 11 людей зі мною разом. Що робимо?
Ой, я дуже надо. Да!
Ми можемо і тут відсвяткувати в цілому. Це наша локація, можемо тут.
Я вже сьогодні ресторан замовила.
Уже на 16 число? Клас.
Для тебе теж місце зберегли, прям, щоб відкази не приймаються. А це моя подружка, вона теж буде.
<laughs> Відмов.
З Хмельницького.
Клас. Ви спеціально в розсипную трошки сіли, щоб з різних сторін на мене подивитися.
Хмельницького! Багато прийшло. Нас багато прийшло.
Та...
І всі будуть на день народження.
Реально?
Да!
Клас, ну все, я буду точно. Я буду точно, спишемось. Только я нап'юсь.
Я скину адрес.
Я тверезий не працюю.
Я скину адрес.
Скинеш адрес?
Да?
Але це в Хмельницьку.
<laughs> Нормально. Ну хоч щось веселе зробимо в Хмельницькому, крім базара нарешті.
Ні, контрактова.
Клас. Контрактова. Тут. Та добре, все, це вже забагато деталей. Всі вони прийдуть, ну і що ми будемо робити потім? Клас, окей, все, я буду, але я нап'юсь. Причому до твого дня народження. <laughs> На цьому, я думаю, що достатньо. Все, днюху проведу, на запитання повідповідали. Вам дякую, що прийшли. Було смішно, як на мене. Підпишіться на YouTube, подивіться випуск із собою. Ви найкращі глядачі. Дякую, що приходите. Гарного вечора. Бувайте. Мене звати Слава Бу. Всім стендап!